Справу сорокарічного дрогобицького блогера Мар'яна Чави скерували до суду. Про це повідомили на сайті ес бе у у Львівській області. За даними слідства, чоловік на своєму ютуб-каналі виправдовував збройну агресію Російської Федерації із дві тисячі чотирнадцятого року та перешкоджав роботі зе ес у. За словами речниці ес бе у у Львівській області Роксолани Яворської, блогеру загрожує до восьми років ув'язнення із конфіскацією майна. Нагадаю, Мар'яна Чаву затримали наприкінці липня. Тоді Галицький суд Львова обрав для блогера запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. восьмого серпня Львівський апеляційний суд замість домашнього арешту застосував до Чави тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі майже двісті п'ятнадцять тисяч гривень. вісімнадцятого серпня чоловік вніс заставу та вийшов із СІЗО.
За матеріалами С Б У судитимуть чергового пропагандиста, який підтримував окупанта та перешкоджав діяльності Зе Ес У. Слідчі Служби безпеки України зібрали масив доказової бази та скерували матеріали справи до суду. Фігуранту провадження загрожує до восьми років ув'язнення.